Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Народження дитини – це завжди велика подія для кожної родини. Однак, якщо для когось в сім'ї важливо, хто це народиться, хлопчик чи дівчинка, то для батьків, звичайно, на першому місці здоров'я малюка. Незважаючи на те, що мама, жінка перебуває під пильним поглядом лікарів до пологів, це не є страхівкою від того, що дитина може народитися з патологією. Одна з таких частих патологій при народженні – це косоокість. Отже, це тема нашої сьогоднішньої передачі «Дитяча косоокість». У нас в студії лікар-офтальмолог Оксана Петраш. Оксанка, я вас щиро вітаю.
Вітаю всіх, вітаю.
Ну, звичайно, не дивина, ми неодноразово зустрічали, що при народженні дитинка косоока. Але лікарі-педіатри часом запевняють батьків, заспокоюють, кажуть, що це тимчасово, що через деякий час м'яз прийде в тонус і око стане на місце. Однак так буває не завжди. До якого терміну батьки можуть не бити на сполох?
Ну, взагалі треба почати з того, що таке косоокість, щоб ми розуміли суть проблеми. Отже, наше око людське бачить за умов декількох факторів. Має бути світло, воно має попадати на предмет, на який дивиться людське око, від нього відбиватися і потрапляти на поверхню ока. Там цей промінчик світла має заломитися і потрапити на сітківку. Там він догори ногами потрапляє в мозок, там він перехрещується і знов перевертається догори ногами, і аж потиличною ділянкою мозку ми бачимо ту картинку, на яку ми дивилися. І тільки за умови непорушення на цьому всьому шляху ми можемо отримати саме ту картинку, на яку ми дивилися. При косоокості очі не сприймають цю картинку одночасно двоє разом. Одне око відхиляється від осі. Відповідно, з одного ока картинка не попадає в мозок туди, де має, не перехрещується там, де має, і зображення попадає тільки з одного ока. Рефлекторно наш мозок, щоб захиститися, відключає оце око, яке косить з зору, і виникає так зване ліниве око, яке потім уже дуже важко зробити зрячим і включити в акт зору його. Насправді косоокість – це є патологія. І навіть дитинка новонароджена не має мати косоокості.
Отже, яка причина того, що народжуються діти з такою вадою?
Так, причина, є різні причини. Може бути вроджена косоокість, коли дитинка вже відразу народилася з відхиленням ока від осі, І це може бути зумовлено генетикою, а також може бути зумовлено тим, що був якийсь шкідливий вплив під час внутрішньоутробного розвитку дитини на маму, наприклад, радіоактивні речовини, хімічні речовини, якийсь токсичний вплив, який пошкодив саме окоруховий нерв. А зазвичай косоокість, вона генетично зумовлена, але проявляється протягом росту дитинки. І чим швидше ми виявимо проблему, тим ми легше можемо її усунути, адже косоокості буває дуже багато різних видів. І саме на косоокість впливає генетика, впливають травми, навіть родові травми, впливають інфекційні захворювання, якими хворіла, можливо, вагітна під час вагітності, або дитинка, коли народилася, важка інфекційна хвороба. Можуть бути ураження центральної нервової системи, коли дитинка вже народжується з проблемами в головному мозку. Можуть бути пухлини, як пухлини ока, так пухлини голови. Також може бути вроджена катаракта. Тобто усе, що перешкоджає потраплянню світла правильно на ту діляночку сітківки, про яку я спочатку говорила, воно все може призводити до косоокості. Косоокість також може бути горизонтальна, коли очко або одне, або обидва відхиляються по горизонтальній лінії, і вертикальна, коли вона косить вгору або вниз. Тому насправді ця тема дуже важка, про неї можна говорити дуже багато, але я сьогодні постараюсь так по-простому, по-доступному пояснити.
Оксанка, наша з вами сьогодні місія полягає в тому, щоб ми заспокоїли або навпаки не заспокоїли батьків. Чи піддається ця косоокість якомусь коригуванню?
Ну, насправді, коли дитина народилася, її мають оглянути зразу в пологовому будинку. Подивитися, чи очка там і чи вони рухаються. Очка мають рухатися симетрично і співдружньо. Потім огляд має бути в дитини від 3 до 6 місяців. В 6 місяців дитинка вже має фокусувати погляд на предмет якийсь яскравий. Це може бути або якась іграшка, яка світиться, або ліхтарик. І коли навіть мама вдома може зробити таке обстеження, коли вона рухає оцим предметом, то дитинка має за ним слідкувати оченятами. Вона не має повертати голівку, а оченятами. І вона має фокусуватися на цьому предметі. Якщо вона оченятками фокусується на цьому предметі, який світиться, а одне очко від'їжджає, це косоокість. І якщо причиною косоокості є, наприклад, далекозорість, вроджена далекозорість, це коли погано зблизька, добре далеко, або астигматизм, порушенням рефракції ока, це виправляється за допомогою коригуючих окулярів. Лікар-офтальмолог знає, як це зробити, підбираються спеціальні коригуючі окуляри, і, можливо, ви бачили десь в інтернеті такі відео, коли дитина плаче, така, їй вдівають окуляри, малесенька дитинка, мацьопка, і в неї зразу очка стають на місце, і вона посміхається, бо вона починає бачити цей світ.
Якщо причиною косоокості, наприклад, є вроджена катаракта, то її потрібно негайно, якомога швидше видалити з ока хірургічним методом, поставити штучний кришталик, щоб знову через оцей чистесенький прозорий кришталик світелко в дитяче очко потрапляло туди, куди воно має потрапляти. Те саме з будь-якими іншими проблемами вродженими. Основна мета лікування косоокості – це є усунення її причини. При косоокості розвивається так звана амбліопія, або в народі кажуть синдром ледачого ока. Може, таке чули. Це коли око просто не працює. І от коли забирають, наприклад, катаракту, з якою дитинка народилася, або дають окуляри, які коригують оцю патологію рефракції, промінчик світелка уже попадає в ту діляночку сітківочки, і очко починає працювати. Коли ми усунули причину косоокості, дуже рекомендують після цього закривати, наприклад, в окулярах, якщо дитинка використовує, закривати очко, яке не косить, спеціальним оклюдером. І дитинка цим очком, яка мала проблему, там собі грається, або складає якийсь конструктор, або просто повзає по підлозі чи де, щоб це око працювало, щоб ми його розробляли. Якщо за допомогою окулярів або вправ неможливо відновити правильну вісь ока, то тоді рекомендоване хірургічне лікування. Воно полягає в тому, що м'яз або змінюють його місце кріплення очного м'язу, або якщо він задовгий, його вкорочують, або якщо він навпаки закороткий, його подовжують. Нам дуже важливо, щоб обидва ока дитини рухалися синхронно і під однаковим кутом поверталися, коли дитинка дивиться на предмет. Тільки в такому випадку буде бінокулярний зір. Тобто з двох очей в голову буде потрапляти одна картинка. Вона буде зливатись в одну красиву картинку. Якщо ця функція порушена внаслідок косоокості, тоді або амбліопії, оцього синдрому лінивого ока, тоді з того ока картинка не потрапляє і наш мозок відключає це око. І навіть якщо ми потім зробимо операцію, будемо носити окуляри, воно буде ледаче. І ми не зможемо заставити його, навіть якщо воно буде вже абсолютно здоровим, передавати зоровий імпульс туди на сітківку, де ми зможемо його побачити.
Оксана, в якому періоді батьки вперше повинні привести свою дитину на огляд до офтальмолога?
Якщо в анамнезі в родині не було косоокості, то це можна зробити десь до 6 місяців після народження. Якщо хтось в родині мав косину, це треба зробити відразу, коли дитинка тільки народилася. Або обов'язково стежити за дитинкою, як її оченята рухаються, коли дитинка дивиться, там, коли мама годує дитинку, або на яскраве світло, як вона реагує. Я вже казала, що якщо яскраве світло і очко відхиляється, це 100% косоокість. Також буває така хибна косина. І батьки можуть злякатися, коли вони таке побачать. Насправді це не косина, це не проблема зору. Коли дитинка народжується, дуже часто є така складочка біля кутика ока з двох сторін. Це називається епікантус. Вона характерна для людей азіатської національності. У них такий вузенький розріз очей і оця складочка. І вона називається як хибна косина. При погляді на таку дитинку може здаватися, що очка починають косити до носика. Але насправді це складочка потім з віком вона стає менш помітною і вона абсолютно ніяк не впливає на наш зір. Також косоокість може бути хибною, коли є дуже велика відстань між очима. Розміщені очка в дитинки далеко від переносиці. І тоді батькам може теж здаватися, що в них навпаки розбіжна косоокість, і очка розбігаються від осі до зовні. Це теж хибна тривога, але якщо батьки помічають, що щось не так, око десь не туди, обов'язково треба звернутися до офтальмолога якнайшвидше, бо ж, знову ж таки повторююся, чим швидше виявимо, тим швидше полікуємо і тим швидше відновимо бінокулярний зір.
Добре, якщо батьки виявилися такими недбайливими батьками, не звертали на це увагу, звичайно, не помічали цю фізичну ваду, але не лікували дитину. Чим загрожує це дитині у майбутньому? Вона взагалі повноцінно бачить зображення чи якось не зовсім?
Це загрожує порушенням бінокулярного зору, а це, в свою чергу, призводить до частих головних болей, особливо коли дитина вчиться, до порушення пам'яті, порушення концентрації уваги, розмитості зображення, навіть нудоти і блювання. Дитині двоїться в очах. Вона спочатку не може пояснити, що не так, і вона навіть може прикривати собі одне оченько, те, яке має проблему, і дивитися тільки здоровим оком. Якщо не звернути на цьому періоді увагу на це, то тоді просто мозок відключає око косе з акту зору, і в нас буде монокулярний зір, тобто зір тільки за рахунок одного ока. Відповідно, навантаження буде йти тільки на те одне око, яке бачить, і це так само, як всіма парними органами, руками, ногами, нирками і тому подібне навантаження.
Ми потім пізніше, коли, наприклад, уже от батьки схаменулися, треба виправити, але все рівно не можна відновити оцей бінокулярний зір, тобто з двох очей, тоді пропонується просто косметологічна операція, щоб виправити дефект і поставити око на місце, щоб просто візуально не псувало там картину, щоб красива була там дитинка, але, на жаль, бінокулярний зір не вернеться. Чим довше дитини косоокість, тим більше шансів, що бінокулярний зір ми не зможемо відновити.
Ну, ми знаємо, що косоокість буває не тільки вроджена, але і набута після певних травм, так?
Так, вона буває паралітична, коли є проблеми з центральною нервовою системою, коли око сліпне від травм, як ви казали, там удар в голову, удар в око, і тоді відмирає зоровий нерв. На жаль, в таких ситуаціях ми вже бінокулярний зір не повернемо, бо око сліпе, воно не бачить. Але ми можемо косметологічно знову ж виправити, щоб око стало на своє місце і візуально людина почувала себе комфортно і впевнено.
Зір надзвичайно важлива функція в людському організмі. Як ви кажете, коли дитина починає бачити вперше через окуляри, в неї з'являється посмішка на обличчі, скільки радості їй приносить те, що вона бачить навколо. Наша програма підходить до завершення. І на завершення, звичайно, хочеться про щось таке позитивне. Скажіть, будь ласка, в якому вже періоді дитина вже починає чітко бачити там батьків і розрізняти кольори?
Дитина, коли мама її тримає і годує груддю, вона не бачить маминих, при новонароджена дитинка не бачить навіть маминих рис обличчя, тому що всі дітки народжуються з далекозорістю, і вона те, що близенько, не бачить. Тому рекомендують не ставити іграшки над колисочкою дитинки, які там крутяться, або дуже близенько, бо вона попросту не може їх роздивитися. І в процесі формування зорового аналізатора дитинка уже в 6 місяців починає розрізняти кольори. І чим вона старша стає, тим вона чіткіше починає бачити ближче. Тому не можна навантажувати зоровий м'яз, зоровий аналізатор якимись вправами або якимись завданнями, іграшками поблизу до очка. Дитинці треба вже з років 5-6 рекомендувати писати, малювати і щось близько робити. А меншим діткам рекомендовано, щоб дитинка багато гуляла, дивилася кудись далеко, і не давати діткам гаджети, телефони близенько, що наші батьки люблять робити, тому що це дуже негативно впливає на розвиток дитячого очка.
Ну і ще одне таке питання, яке завжди цікавить батьків. А вони очікують, що там дитина народиться з зеленими очима чи з голубими, у кого які, кажуть, уподобання. В якому періоді вже у дитини справжній колір очей? Бо переважно дітки народжуються там з голубими очима, а потім або навпаки з чорнявими, а потім потихеньку змінюються ці кольори. В якому часі вони вже стають такими стабільними?
Вони можуть і не змінюватися взагалі. Дитинка може народитися з тим кольором, з яким вона І може жити з тим кольором, з яким вона народилася. Якщо дітки народжуються з темними очима, то зазвичай цей колір так і залишається протягом всього життя. Якщо вона народжується світлими очима, на це впливає багато факторів. Умови, де живе дитина, чи там сонячний клімат, чи там більше такий похмурий клімат. Якщо похмурий, то залишиться очко світлого кольору. І генетично заложено. Якщо батьки двоє кароокі, дитинка народилася блакитного ока, то хтось в родині мав блакитний колір очей, і потім, ну, до років 6-7 буде вже зрозуміло точно, якого кольору будуть очка у дитини.
Зрозуміло. Дуже вам щиро дякую за те, що ви сьогодні прийшли, проконсультували нас. Я сподіваюся, що наші глядачі тепер не будуть падати в паніку, якщо в них народиться дитинка косоока. Вони витримають певний час, а якщо ні, то звернуться до лікарів, які, як я зрозуміла, допоможуть обов'язково.
Допоможуть.
Отже, наша програма завершена, і на завершення, як завжди, хочу побажати здоров'я всім і в першу чергу вашим дітям. А найголовніше для них – це, напевно, батьківська любов. Добра вам, щастя і здоров'я. До зустрічі!